Вітаю! Чергові прильоти по російських базах, цього разу в Міллерово, це Ростовська область. Причому аналітики Форбса вийшли і вже навіть пояснили, чому Україна робить саме так. Сказали причину, чому саме аеродроми, чому військові аеропорти. Друге, це те, що російський корабль знову перекинувся, згорів. Плив він біля берегів Іспанії, одні кажуть в Сирію, другі кажуть, що на Владивосток віз крани, незрозуміло, та насправді й неважливо. Проблема в іншому. Світова спільнота повинна знати, що ці диряві бляшанки, так званий тіньовий флот, повинні бути перекриті, тому що вони знищують планету екологічно і фізично в військовому плані намагаються знищити Україну. І вся Європа, яка кричить, що вона дуже зелена, яка кричить, що переживає за кожну капельку в крані, щоб, не дай Боже, вона не туди впала. Навколо них від Данії до Іспанії плавають російські кораблі, які забруднюють моря, взриваються, виливають десятки тонн нафти, сотні тонн. Але всім все все рівно. Ось тут Україна повинна бити на сполох, цим повинні зайнятися наші дипломати, цим повинні зайнятися наші політики, щоб збити якраз можливість їхнього транспортування. Путіністи кажуть, що їм уже Трамп пропонує навіть місця для зустрічі, ну і вони, власне, думають над цим. В українській пресі заговорили про те, що коли республіканці прийдуть до влади, а тут уже чекають лічені дні, почнуть розбиратися корупцією в Україні. Мовляв, куди потратили кожну копійку. Я поясню, тут є певні нюанси, щось мені це так виглядає трошки як навіювання, тому що ті, хто це коментував, власне, не є офіційними представниками Конгресу чи Сенату. Так? І тут є питання. І друге, вони будуть своїми грошима, які крали, бо їхні гроші, ну, майже і не крали, крали свої, наші, з нашого бюджету. Ось цим хто буде займатися, тому що американські гроші, зрозуміло. Ну і, власне, ще одна історія, це в Єгипті почалися протести. Єгипет – дивна країна. Крім того, що вони споживають чи не найбільше українського зерна, всі рішення, які вони продукують, вони проросійські. Ну і генерал Аль-Сісі зараз може піти під три чорти, і якраз таки після Сирії хвиля революції може зачепити і його. Ви пам'ятаєте, що колись почалося на базарі в Тунісі, коли хлопець підпалив себе, а потім завершилось зміною режиму в Єгипті та багатьох інших північноафриканських країнах.
Ну і Орбан пророкує завершення війни в 25-му. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, а я вам все швиденько розкажу по поличках. Ну а на десерт буде крута українська ракета, про яку пише The Economist. Бо інколи ви мене критикуєте, що я щось про зброю розказую. Ну от дивіться, те, що є з таємної інформації, я це не кажу. Але якщо воно з'являється вже публічно десь в західній пресі, значить на верхах відповідні люди вже дали добро, і про це можна говорити. Зрозуміло, що збираючи на зброю, купуючи з вами зброю разом, так? Зрозуміло, що вникаєш в ці теми, розбираєшся, багато спілкуєшся з військовими, з виробниками зброї, багато де на місцях виробництва я був особисто, тому що забираємо, їздимо. Ну, от, тому зрозуміло, що інформації більше. Але зрозуміло, щоб не кормити ворога інформацією про наші можливості, зрозуміло, що рот на замку. Але коли це з'являється в пресі, чому і ні? Ми повинні знати, яка зброя в нас є, ми повинні нею гордитись, ми повинні нею купувати, ми повинні нею стріляти, знищувати ворога і використовувати і як для фізичного знищення там, військових баз, аеропортів, точно так же і для нормального піднесення бойового духу. Так, вона в нас є. Ми можемо робити зброю, можемо знищувати ворога, можемо навчити штучний інтелект вбивати наших окупантів. Чому ні? Чому ми повинні цим не гордитися? Я розумію, що багато російських ботів у нас в коментарях приходить, але з іншої сторони, хай знають, хай знають і бояться. Бо, наприклад, трембіта, яку зараз роблять, наступна версія, знаєте, як в айфонах, 3G, 5G, 7G, 10G, там вже які, 15, то ось наступна версія має летіти в Москву. Бо нащо нам ракета, якщо вона не долітає до Москви? Давайте все аналізувати, підписуйтеся, ми погнали. В Середземному морі Урса Майор, ну, правда, вони пишуть як Урса Мажор, ну, в общем, потопився цей майор-мажор. От, біля берегів Іспанії, пише газета іспанська «Ла Берда». От, в порт моряків доставили в Картахену, от, і ще двоє зникли безвісті. От, Урса перевозив вантажі так званого Сирійського експреса, от, і, власне, з Сирії все вивозили і мали начебто їхати в Тартус і Хмеймімі. Але, типу, осінт аналітики Олівер Олександр каже про те, що суховантаж везли до Владивостока, тому що там зараз проблеми, от, не вистачає кранів, велике навантаження, зрозуміло, включили загрузку з Азії, тому що Європу ми їм блокуємо, і, власне, Росія, велетенська тушка, не має виходу до морів. Чого ж вони так б'ються за наш Крим, чого ж вони так атакують нашу Одесу, чого ж вони там пишуть статті в великих західних виданнях, що Одеса має бути російською, сентимент російський. А Україна їм показує середній палець. Не буде у вас виходу до моря. От не буде. Зараз деякі західні аналітики пишуть, що насправді, щоб забрати Росію від України, треба змінити геополітику логістики. Росія, ви знаєте, там зараз різними криголамами намагається вибудувати північний шлях. Ось тоді, якщо в них з'являться можливості портів на півночі, спаде інтерес до півдня, до України, до Криму, Одеси, Херсона і далі. І аналітики кажуть, от якщо Трамп їм дасть добро і десь, може, трошки допоможе збудувати північні шляхи або хоча б не мішатиме їм будувати, це може призвести до того, що Росія погодиться на обмін це в Україні. Типу, ви нам даєте там можливість логістики півночі, а ми готові виходити з України. Ну, знову ж, чи зможе Трамп це донести і чи цих аналітиків чують, бо я так бачив в деяких журналах політичних, наукових цю штуку, але наскільки це робоча ідея, ну, поки що не впевнений говорити про це. З іншої сторони, треба шукати ось такі ідеї, які називаються англійською out of the box, типу шукати рішення проблеми не в нас, а в цілому в світі і за кордоном. Це може призвести якраз таки до того, що ми її знайдемо. Що цікаво, дійсно Росія хоче північний шлях. Він буде коротший на добрий десяток тисяч кілометрів, хтось каже 5, 7, 10. Ну, як ще плисти через Суецький канал, чи там через Африку огинати. Ну, от, єдине, що він логістично складний, що, да, він коротший, там немає багатьох речей, які ви знайдете по ходу тут, але це багато в чому дійсно міняє логістику. Ну і тоді Росія зможе мати якийсь вихід до морів, типу цей. Ну, от, але, типу, теж важливо розуміти, що глобально світ не хоче давати Росії це, тому що велика тушка повинна не мати виходу до морів. Наша задача, щоб виходи до морів були в нас, а не в них. Хай платять. Зараз тільки проблема, що це все треба повернути і змусити їх за все це заплатити. Ну от, і тому треба шукати різні комбінації пошуку ось цих якраз відвертань Росії. Але не про це зараз, про це поговоримо якось окремо. Корабль, який затонув, насправді це ще один сигнал, і тут ми повинні бити на сполох, і наші депутати, які їздять в різні ПАРЄ, в різні парламентські асамблеї при НАТО, Раді Європи, при парламентській асамблеї там при ООН, будь-де. Головна задача – говорити про це. Всюду, де можна достукатись екологічним Дзвоником, треба це робити. Чому вони думають, що це буде безкарно? Ми повинні їх ловити на протиході і карати. І якщо ми знищимо їхній тіньовий флот, буде просто ідеальна історія. Далі. Міллерово. Цікава <laughs> історія, тому що нам зараз аналітики, цілі аналітики почали писати про те, що, друзі, а дивіться, що відбувається? Україна б'є по військових аеродромах не просто так. Воєнні бази, аеродроми і ці бази зберігання нафтопродуктів. Дуже проста історія. Україна піднімає вартість війни для Росії. Україна збільшує чек за війну. Україна збільшує ціну війни, роблячи її задушливою для Росії. І коли ми знищуємо все це, ми демонструємо, з однієї сторони, стратегічне мислення, з іншої сторони, ми робимо так, щоб вони не змогли назбирати гроші. І от якраз чому я так часто останній час згадую тіньовий флот, і їх треба душити економічно в тому числі. Ми спочатку робили з вами ставку, а давайте їх задушимо політично. Типу, люди, виходьте. А виявилося, що там і людей не сильно багато. Виявилося, що не сильно росіяни то за нас і переживають. 50% за те, щоб по нас вмазали ядерною зброєю. Я думаю, відсотків 70-80 не проти, щоб по Києву били орешником. Не просто ж так він згадує, він же ж спирається на соціологію. Розумієте? І ось вони намагаються ось такі штуки нам продати. Тому політично шукати там допомоги, там партнерів у нас немає. Навальна продає образ себе в президенти, ніж допомогти Україні. І це її задача. І про нас вона точно не думає. Крим не бутерброд і не все так однозначно. Що влади, що в опозиції. Від Собчачки до Навальної і решти. От. А тут інша історія. Тут історія про те, що Україна може їх обмежити в фінансових можливостях, дійсно створивши серйозні проблеми. Да, у нас немає багато ресурсу, щоб їх перебити, але в нас є ресурс, щоб знищити їхній ресурс. І ось ця стратегія Давид проти Голіафа повинна й далі продовжуватись. Ми повинні бути розумнішими. І тому те, що прилітає в Міллерово і в інші аеропорти, це прекрасно. Я вважаю, що це дуже-дуже класна історія. Ну і, власне, сама трембіта, пише The Economist. Я про трембіту знав давно, і хто її розробляв. Вони там не пишуть про те, я думаю, що теоретично і вони знають. Ну от трембіточка наша красива, вона дійсно лунає далеко від полонини. А зараз трембіта летить на 200 кілометрів. Це базова версія. Непогано для поля бою, непогано там десь, щоб в окупованих територіях навести порядок. Але, знову ж, українська національна ідея, вона базується на ракетах, які повинні долітати мінімум до Москви. І якщо воно в Москву не вижигає, це не ракета. Чисто так, петарда й хлопушка.
А от коли зараз її модифікують, хочуть 3000 модифікованих ракет, це непогано. Кількість військових об'єктів в Москві трошки менша, але треба з запасом, вдруг десь реби зупинять. Ну от, а тим більше, що ви знаєте, що третя лінія повітряної оборони Москви, вона в Конотопі, тому <laughs> одну лінію ми вже точно проходимо, ну десь з Конотопа і будемо стріляти. От, власне кажуть, що зараз наступна версія буде летіти далі, ніж на 500, ці на 200, причому летить вона дуже непогано, 400 км в годину. Тому якщо запустити кілька тисяч ракет, в Росії дійсно буде велике свято, буде горіти і палати, і весь світ демократичний, цивілізований західний буде радіти і дякувати Україні. Тому треба вкладати в свої ракети, в свою зброю, коли нам ніхто не буде вказувати, що Україна з цим хоче робити, як, коли і де. Ось це дуже важлива історія. До історії, де нам доводиться підлаштовуватися, де треба бути хитрішими і треба бути проворнішими. Путін каже, ну, у нього є помощник, от, а він, крім того, що за ним носить валізу, а він ще Ушаков є такий чувак. От, і він каже, що вже з американської сторони пропонували кілька майданчиків, каже, чи пропонували. Ну, в Росії є така штука, в них то <laughs> преса ними не дуже цікавиться, то вони свою пресу з мікрофоном ставлять, і вони їм задають питання, які попередньо чиновник йому пише на бумажці. Ну і цей же журналіст каже, а у вас Угорщина, Словаччина, ну бо вчора Словаччина приїжджала, не просили випадково там зустрітися? Ответить не можу, сказав дуже важний чиновник і поніс чемоданчик далі. Зрозуміло, що він в Євросоюз не поїде, він боїться. Це буде якась нейтральна країна, яка не видасть нього, яка точно не підписувала Римський статут і не віддасть його в Гаагу на розтерзання українськими юристами. От, але, типу, десь можуть зустрітися, в Дубай полетіти, десь, може, де є Трамп Тауер в світі, типу, не в Америці, типу, ну, щоб прилетіти Трамп в своєму Трамп Тауері, зустрів би Путіна, там би вони поговорили. Але, знаєте, як кажуть, погана угода – це не угода. Тому Трампу теж важливо це пам'ятати, що інколи, досягаючи будь-якої угоди, а то й поганої угоди, ми досягаємо відсутності угоди взагалі. Тому тут ще треба протримати, але бачимо, що путіністи нагнітають і дуже хочуть зустрічі з Трампом. Нам дзвенять не дуже добрі новорічні різдвяні дзвоники Carol of the Bells. Кажуть, що корупцію в Україні будуть розслідувати, та ми й не проти, якщо чесно. Проблема в чому? Що люди, які це говорили, не зовсім представлені цим займатися, тому я б цю заяву відніс трошки в сторону, хоча преса, яка писала в Україні, відноситься там до нашої влади. Да?
Вони типу кажуть, ой, будуть кожен цент розслідувати. Поки що не бачу цього. І більше того, якщо будуть розслідувати американське, ну, да, їхні гроші, їхнє право, розслідуйте. Але, знаючи наших чиновників, вони намагались в американські гроші не лізти. Але точно не стримували себе, грабуючи гроші з українського бюджету. Бо американський долар, він маркований. Якщо ти його вкрав тут, потім там вивіз десь в Монако, ну то в Монако тобі доведеться відповідати по американському законодавству і може ще й бути депортований в Штати. Чого? Бо крав долари. Все, їхні гроші марковані, вони їх відслідковують, знаходять і потім дуже швидко і легко карають. Павло Лазаренко може про це розказати, Фірташ може про це розказати. І багато інших можуть про це розказати. Тому вони вже навчені, ну от, і тому крадуть в гривнях. А потім кажуть, ну, дивіться, ми ж суверенна держава, крали українське, ваше не трогали, які питання? Ну от, ну і потім проганяєш ще через 6, 7, 8 офшорів і це. Тому дуже хотілося б замовити бажання в американського народу, в американського політичного істеблішменту. Друзі, допомагайте нам і нашу корупцію бороти, тому що ці рила в пуху вже дістали. Вони проїдають дно нашої армії, намагаючись затопити нашу армію. Тому що коли крадуть зараз в Україні, це крадуть в солдат, цим самим посилюючи ворога. Ворога в нас два – внутрішній і зовнішній. Криси, які грабують бюджет, повинні бути таким же злом, як і окупанти. Просто ці ж ходять в піджаках і сидять в високих кабінетах і розповідають нам багато що, а самі працюють на Москву. А Москві вигідно, що грабуючи тут, вони нас послаблюють. Ось це дуже важлива історія. Тому цей дзвіночок поки що я не бачу, щоб його зарахувати, але знаємо, що такий є. Ну і, власне, Орбан каже, що кінець війни може бути в 25-му році. Ну от знову ж він нам бажає програшу капітуляції і розподілу України, чого точно не буде. Ну от, і з цим сходяться і трампісти, і команда Байдена, що Україна вистояла, і коли всі думали, що Україна впаде і буде тільки невеличка територія, типу як Косово, да, там по Житомиру вони всі малювали. Далі Україна впаде, і Одеси не буде, і Києва не буде. Ну от, типу, ну і вони всім казали, ну хоч в прапор збережете, то вже велика перемога, буде у вас столиця десь в Франківській області. Українці сказали ні. Відстояли історичний древній Київ, відстояли Одесу, відстояли більшу частину своєї території. І далі Україна бореться. От, тому плани Орбана територіальні, знаєте, які? В просторі і в часі. Плани Орбана в просторі точно не збудуться, але в часі дійсно багато хто сходиться, що 25-й рік може стати фінальним роком війни. Я вам говорив, що економічні консультанти війну рахують по 2 роки. 22-й, 23-й, 24-й, 25-й. Якщо не завершиться в 25-му, підемо ще не на рік, підемо ще на 2. Ну, така математика війни. Але багато хто сходиться, що конвульсія війни може завершитись якраз таки в 25-му.
році. Це для розуміння. І як саме умови, так, це вже питання до наших політиків і дипломатів. Щодо простору, да, в часі ми визначилися, а от простору це теж питання стоїть. Зараз жорстко атакують Херсон, зараз хочуть заходити в Дніпропетровську область, розрізати Дніпро і Запоріжжя, хочуть кошмарити два наших міста, працюючи на їхнє знищення. Ну от, тому тут дійсно великі виклики перед нашими військовими. Давайте все-таки мобілізуємося. Я думаю, сьогодні спробую відкрити банку. Там дуже важливий збір, але збір, який лягає в нашу з вами філософію, щоб більше воювали дрони, а не люди. Наземні турелі, які будуть стріляти без участі військових. Я вам казав 3 дні тому, що вже є перші бої на Харківщині, де в бій ідуть виключно роботи та техніка без людського фактору. Тобто ми не ризикуємо життям, людина сидить, з пульта управління управляє цим роботом, він їде, стріляє і досягає поставлених цілей. Ось такою має бути українська армія. Я вірю і знаю, що вона такою буде. Сьогодні ми задаємо з вами тенденцію, куди вона повинна рухатись. Купуючи ці речі, ми розвиваємо нашу армію, ми розвиваємо наших військових, ми розвиваємо технології, бо тільки технології дадуть можливість перемогти тупоголову російську імперську армію, де намагається воювати все ж таки людьми, а ми хочемо воювати роботами. Ось така, друзі, історія. По Єгипту два слова дійсно закручуються, поки що їх там сотні тисячі, це не десятки тисяч. Колись, пам'ятаю, <laughs> був трошки на революції в Єгипті. От, ось там були десятки й сотні тисяч. Кидали камінням все, що тільки бачили. Зараз така легка розкачка, але це добре, тому що це один зі стовпів Путіна в регіоні. Вони якраз підігрують Путіну, вони не допомагають Україні, хоча поїдають смачнюще українське зерно і весь їхній хліб – це наш хліб. Але дипломатично вони нам його не відігрують. Ну, тому, можливо, буде інша влада, нам допоможе. Але дві наші точки – це, ви знаєте, це Білорусь і Грузія, де точно треба послабити Путіна. Ось тут це завдання наше на найближчі місяці, найближчі тижні. Ось там точно треба завдати удару руському міру і вибити владу з-під проросійських партій. Це, власне, де нам точно треба бути активними. Друзі, це вся інформація. Напишіть своє внутрішнє відчуття. 25-й може стати роком завершення, як каже Орбан, чи ні? От просто так чи ні. У нас були схожі питання. А тут 25-й, так, ні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.